Сумський державний університет. Із чого він складається?
Що є невід'ємною частиною його становлення?
Розвитку
та перспектив.
Отже, СумДУ – це
освіта, наука, культура,
розвиток, студентоцентризм,
патріотизм, відповідальність,
рейтинги, якість, перемоги.
Кращі у світі викладачі.
Кращі у світі студенти.
Випускники.
Зразкові освітні програми, інновації, досягнення, прогрес.
Здобутки, спортивні кубки та медалі, універсіади, команди.
Спільнота, однодумці, міжнародне стажування.
Еразмус, Горизонт.
Бібліотека, книги, сайти, статті, методички.
Пари, перерви, велика перерва.
Іспити, захисти курсових, дипломних.
Наукові роботи, перший крок у науку.
Аспірантура, докторантура, PhD.
Доценти, професори, ректорат.
Самоврядування, директори і декани.
Студентські директори і декани.
Екватор, Ковокін, Стекляшка.
Волейбольний центр, корпус з годинником, студентський лелека.
Озеро з жабками, конгрес-центр, студентський сквер. Стоматологічний корпус, лабораторія віртуальної і доповненої реальності.
Посвята в першокурсники. День науки.
Міс СумДУ, Золотий інтеграл, кава.
Багато кави. Пиріжки у тьоті Іри, піца зі столовки.
Культурно-мистецький центр, гуртки, секції, музеї.
Автобус на баси.
Практика, опитування, пункт освітньої незламності. Але найголовніше – СумДУ – це ти.
СумДУ – це ми!